Привіт, мене звати Ярослав, я з Сумської області, навчаюсь в Києві в Національному університеті біоресурсів і природокористування України на спеціальність 101 «Екологія». Я обрав цю професію, тому що в Сумській області більш така природнича місцевість. Я дуже сильно люблю природу, і тому, коли зайшов на сайт НУБіПу, побачив, що дуже багато професій зв'язано з природою, і вирішив обрати екологію, тому що це дуже актуально в наш час, воєнний стан. Першу сесію склав на диво чудово, з першого разу. Було не дуже сильно складно, але було дуже прикольно. Вразило те, що в НУБіПі ми почали навчатись 14 серпня. Це було для мене трошки шоком. І за перший семестр навчання вразило, що тут дуже багато активностей, дуже класні викладачі, які завжди тобі допоможуть, підскажуть, не залишать тебе в біді. В університеті тут ти більше самостійний, більш тут покладено на самостійність, а в школі, знаєш, як в сім'ї, тобто є викладачі як мама і тато, а ти як дитина, яка завжди може прийти і розказати. А у вільний від навчання час я ходжу в студію, студія естрадного та джазового співу. Ми там співаємо. Ось нещодавно було конкурс такий на звання народного, народне звання студії. І ми вибороли це звання. Це правда, тому що є школа, є університет і є гуртожиток. Це також різні школи. У гуртожитку ти дуже багато чого навчишся. Наприклад, готувати. Якщо ти не вмієш готувати, тебе навчать готувати. Дуже багато чого цікавого відбувається в гуртожитку. Є також окрема сім'я. Ось, наприклад, в кімнаті. Дуже багато чого цікавого. Ти живеш з людьми, які тебе постійно чомусь вчать, і ти можеш їх навчити того, чого ти не знаєш.
За 5 років я можу уявити себе екологом. Я дуже сильно сподіваюся, що за 5 років можна буде піти працювати по своїй спеціальності і відновити наше довкілля, нашу природу від війни. Я сподіваюся, що за 5 років війна закінчиться. На своєму досвіді я абітурієнтам пораджу не вагатися, і якщо тобі подобається те чи інше, ти маєш йти до своєї мети і не зупинятися. Тому що якщо ти підеш не туди, ти будеш все життя жаліти.